Чому важливо пити саме чисту воду? І подивимось на її колір. Це взагалі.
А тобі тільки інструмента дай.
Вітаю, друзі! Чому важливо пити саме чисту воду? Бо вона допомагає організму виконувати свої функції, доставляє живильні речовини до клітин, підтримує водно-сольовий баланс, нормалізує роботу гормонів, виводить шлаки і токсини. Перебуваючи у складних чи екстремальних умовах, доступу до такої води скоріш не буде. Особисто я знов е, доповнив собі тривожний наплічник фільтром для води від LifeStraw Personal Mountain Blue. Він е, легкий і компактний, оснащений новим переробленим мембранним мікрофільтром, який знижує ризик засмічення, має е, підвищену ефективність і збільшену швидкість потоку. Спроможний фільтрувати до чотирьох тисяч літрів води в залежності від її забруднення. Дозволяє пити воду безпосередньо з річки або озера, захищає від всіх видів бактерій, найпростіших мікроорганізмів, паразитів, мікропластику, мулу, піску і каламуті, понад дві десяті мікрона. Процес фільтрації знижує неприємний смак, запах, органіку, хімічні сполуки і хлор. Корпус виготовлений з міцного пластику, без вмісту небезпечного для людини бісфенолу А. Завдяки компактним розмірам фільтр легко поміститься у відділенні наплічника або сумки. Відповідає стандартам Агентства з охорони навколишнього середовища С Ш А по питній воді і паразитам. Іншими словами, захистить від кишкової палички, лямблій, криптоспоридій, але варто зауважити, що фільтр не затримує віруси. Плюсами даної моделі є інтегроване кріплення для стандартних е, самоплинних шлангів, має універсальне різьблення для пляшок та практичними кришками на вході та виході фільтра. Е, для того, щоб під'єднати до самоплинного шлангу системи Медуза, ми відкручуємо цю кришечку, буквально кілька обертів робимо, від'єднуємо сосок, так званий, але від'єднуємо його повністю, а не частково. Він в мене трішечки застарівший, тому Є нюанси. І, як ми бачимо, нічого складного в під'єднанні. Під'єднали, і далі, що ми можемо зробити, це підвісити і собі в якийсь певний, певну ємність фільтрувати рідину, яку набрали, тобто воду. А для того, аби під'єднати до пляшки, це взагалі просто примітивніший варіант, бо в нас є різьба на пляшці і є різьба на а, самому фільтрі. Ми просто беремо і накручуємо. І також таким же чином тримаємо, поки не сфільтрується знов ж там в якусь ємність. Отака цікава штука, з якою хотів я вас цього відео познайомити. Якщо воно було вам корисне, то ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Знов ж таки, слідкуємо за нашими сторінками у соцмережах Instagram, Facebook та Telegram-канал. Там дуже багато цікавої, корисної інформації. І хочу зауважити, в усіх цих соцмережах вона зовсім різна. Ну і звісно, перекидаємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!